рухатись якомога безпечно. Далі, е, у житловій зоні заборонений рух, е, саме транзитний рух транспортних засобів. Не можна просто так проїхати в житлову зону лише в тих випадках, коли ви там працюєте, живете і обслуговуєте підприємства різні. Далі, не можна е, стоянка транспортних засобів поза спеціально відведеними місцями і таке їх розташування, яке утруднює рух пішоходів і проїзд оперативних чи спеціальних транспортних засобів. Тобто потрібно ставити свої автомобілі саме на відведені майданчики або парковки. Далі, не можна ем, здійснювати стоянку з працюючим двигуном. Тобто потрібно завжди глушити машину. Далі, не можна тут проводити навчальну їзду, рухатися вантажними автомобілями, тракторами, самохідними машин, машинами і механізмами, е, крім тих випадків, якщо ці всі транспортні засоби виконують, наприклад, якесь завдання. Тобто вони обслуговують громадян або об'єкти, які там розташовані, підприємства чи належать громадянам. Далі, у пішохідну зону в'їзд дозволяється лише транспортним засобам, які обслуговують громадян і підприємства, які розташовані в зазначеній зоні, а також транспортним засобам, які належать громадянам, проживають або працюють в цій зоні, чи автомобілям, мотоколяскам з позначеним знаком «водій з інвалідністю», якими керують водії з інвалідністю або водіїв, які, які перевозять таких пасажирів. Якщо до об'єктів, які розташовані на цій території, є інші під'їзди, то водії повинні користуватись лише ними, не їхати через пішохідну зону. І ще одне. Під час е, виїзду з житлової чи пішохідної зони треба всім дати дорогу. Е, тобто це можуть бути і зустрічний чи попутний транспорт, транспортні потоки, е, також велосипедисти, пішоходи тощо. Так. Що тут у нас по питаннях?